Дякую, що завітали на мій канал. Розраховую, що вам буде цікаво і корисно. Дякую ще раз за лайк і підписку. До зустрічі на каналі. Сьогодні приготуємо ліниве варення в духовці. Кількість інгредієнтів в описі. Яблука ріжемо дольками. Я просто обрізаю навколо качанчика, щоб не витрачати зайвого часу. І складаю. І потім ще розрізаю на дольки. Дольки приблизно сантиметр півтора за товщиною. Складаю все в скляну жаровитривалу форму. Так роблю зі всіма яблуками. Якщо в нас десь попадеться серединка, вирізаємо її, вона нам не потрібна і буде псувати нашу заготовку. Яблука ми нарізали. У нас вийшла повна форма з 1,5 кг 15 на 30 см. І тепер посипаємо 2 столовими ложками цукру. Кому не можна цукру, може кількість цукру зменшити. Беру лимончик. Кому не можна лимона, може цю заготівлю робити без лимона. І ріжу його також на квадратики. І розкладаю цей лимон по яблуках. Духовка в нас 200 градусів. Я ставлю духовку на півгодини. В духовці через 10 хвилин ми бачимо, що наші яблука почали осідати і цукор почав танути. Не перемішуємо. Пройшло півгодини. Форму виймаю і дерев'яною ложкою, так як форма у мене є скляна, перемішую яблука. Вже утворився сік в яблуках. Перемішую акуратно і ставлю ще на півгодини. Яблука мають набути злегка карамельного відтінку.
але зберегти свою структуру. Банки сухі, простерилізовані так само, як кришки. Банки я стерилізувала в мікрохвильовці на середній потужності 5 хвилин, а кришки просто перекип'ятила. Пройшло ще півгодини. Я знову вийняла яблука з духовки і бачу, що вони майже протушкувалися. Але я хочу, щоб вони були більше зарум'янені. І тому я акуратно їх перемішую. Бачите, і вони вже зовсім м'ягесенькі. І ставлю в духовку ще буквально на 15 хвилин. Кому достатньо буде такого кольору, може вже більше в духовку не ставити. Я рахую, що вони ще мають хвилин 15 постояти в духовці. Пройшло 15 хвилин. Яблука, як бачимо, у нас потрібної консистенції. Отже, тепер можемо накладати їх в чисті стерилізовані сухі банки. Ці яблука можна використовувати для приготування пиріжків, любого пляцка і також так смакувати. З 1,5 кілограма яблук і 2 ложок цукру, четвертинки лимона в нас вийшла літрова банка варення. Яблука ще можуть осісти, тому можна брати і поменшу баночку. Но я собі приготувала таку банку, тому я наповнила її. Куштуйте на здоров'я, смачного вам, хай все вдається!